Доброго дня! Готую шулики на Маковія. Для цього я взяла 100 грамів маку, гарно його промила, пропарила, злили воду, розім'яли мак товкушкою і далі заливаємо холодним окропом, отак окропом заливаємо, і вкидаємо 1 столову ложку цукру і 1 столову ложку меду. І теж розмішуємо гарно. Спекли корж на кефірі та соді із додаванням борошна. І ламаємо ламанці оці і вкидаємо у мак. Дивіться повне відео на каналі Кулінарна Родзинка.